Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні я пропоную вам особливе оповідання від відомого автора детективних історій Джеймса Гедлі Чейза «Дзеркало у кімнаті двадцять два». Того святвечора за загальним столом зібралося близько півдюжини офіцерів. Велика затишно мебльована кімната, незважаючи на веселі прикраси і палаючі у вогнищі дрова, виглядала дещо занедбаною і трохи прохолодною тепер, коли не було звично галасливої великої компанії. Шестеро офіцерів, які через збіг обставин мали зустрічати Різдво на тутешній авіабазі, завершили обід і влаштувалися півколом перед вогнем. Наразі радіо не працювало. Втім, усі мали задоволений вигляд, спостерігаючи за полум'ям, що стрибало із поліна на поліно, і прислухалися до вітру, який свистів довкола старовинного маєтку, який став волею долі офіцерською їдальнею. Червоноликий Гопкінс, володар великих білявих вусів, напівкрилатого шеврона і декількох медалей, несподівано зауважив, що буде тільки радий, якщо ескадрилья якнайшвидше вирушить далі. Ад'ютант, дещо сонний, нагадав йому, що вони щойно прибули. Та мені в цілому ця авіабаза не подобається, поскаржився Гопкінс, витягуючи свої довгі ноги і вмощуючись зручніше у своєму стільці. Серед усіх забутих Господом місць ця діра найзанедбаніша. Та ще й будинок цей мене пригнічує. Ну, він і мене пригнічує, підтримав зі свого кутка старший прапорщик. Ви тільки прислухайтесь, як завиває пес. Він так виє уже другу ніч. Еге ж. Гопкінс розстебнув свою куртку і влаштувався зручніше. Звірюка не давала мені заснути до опівночі. І чому ж ви не встали і не дали їй добрячого копняка? Запитав ад'ютант, який мав доволі практичний склад розуму. Хм, я вставав. І хоча це виття, як здавалося, лунало просто під моїми вікнами, але там не було жодного собаки.
Старший прапорщик посміхнувся. Чи не намагаєтеся ви змусити нас припустити, що це приміщення населене примарами? Ай, не будьте віслюком, відмахнувся Гопкінс. Однак зізнайтеся, це все доволі моторошно. Я гадаю, усі будинки поза містом моторошні самі по собі, зауважив Медоуфілд, офіцер харчового постачання. Якщо ви остерігаєтеся, що привид вискочить раптом, коли ви підете спати, то що ж, я можу відконвоювати вас вздовж коридору. Не бійтеся, я візьму недорого. Пролунав дружній сміх, до якого долучився і Гопкінс. А далі у бесіді настала пауза. Вітер несподівано завихрився бурхливим крещендо, посилаючи у вікно потоки гілок та дрібних камінчиків, у яких на мить потонуло похмуре виття пса. До кімнати увійшов командир ескадрильї і підполковник повітряної авіації. Жоден із тих, хто сидів біля вогню, не знали його. Не підводьтеся, хлопці, сказав командир. Це підполковник Адамс, колишній командувач місцевою авіабазою. Це Різдво він буде із нами. Відбулася невеличка метушня, аби організувати місце для новоприбулого. Шестеро офіцерів із цікавістю роздивлялися підполковника. Це був великий, огрядний, життєрадісний на вигляд чоловік із потужними плечами і бичачою шиєю. Вельми тужливе місце для Різдва, сер, зауважив Гопкінс, щойно всі знову розсілися. Я знав і гірші, відповів підполковник, набиваючи свою люльку. Але мушу сказати, я вибрав би містечко кращим за цю місцину, якби ми так сильно не поспішали звідси виїхати. Як з'ясувалося, залишилася деяка недороблена робота, і мені довелося лишитися тут, аби підзатягти останні гайки. Раптом він поглянув на вікно. О, старий пес знову мордуватиме своїм виттям. Ви знаєте, чий він, сер? Запитав Медоуфілд. Це виття триває уже впродовж двох ночей. Звичайна справа на святвечір, так мені розповідали, відповів підполковник. Дивна річ. Люди у селі гадають, що це привид. Його ніхто ніколи не бачив, але його ніколи й не чути, окрім трьох днів перед Різдвом.
Так, ось і Гопкінс намагався змусити нас повірити, що десь тут у будинку мешкають привиди, сказав прапорщик із хитрою посмішкою. Ви ж не збираєтеся змусити нас думати так само, сер? Мабуть, ні, повільно протягнув підполковник. Але дещо дивне тут дійсно трапляється, особливо на Різдво. Коли я вперше почув про цю історію, я подумав, що це просто жіноче базікання. Однак, ох же мені ці старі маєтки. Завжди в них чуєш якісь незвичайні історії. Він пересмикнув плечима і подивився на вогонь. А чи не можна детальніше? Втрутився командир ескадрильї. Що за історія? Ну ж бо, Адамсе, ви розбудили нашу цікавість. У селі подейкують, що господар цього будинку вчинив самогубство у своїй спальні на святвечір. Це було шість років тому. Він займався бізнесом, який впевнено йшов вгору, але діловий партнер його обдурив. Звістка про банкрутство прийшла якраз на святвечір. Хм, не дуже гарний різдвяний подарунок, так? Отож, домовласник перетяв собі горло. Його знайшли перед дзеркалом у спальні. Його пес зник того ж дня. Відтоді ніхто не бачив ту тварину. Адамс знову скосив погляд на вікно. В селі подейкують, що він виє кожного святвечора біля будинку, сумуючи за своїм господарем. Медоуфілд запалив цигарку. Та, рідкісна нісенітниця сільських базік. До речі, а який номер був у кімнаті, де помер цей бідаха? Підполковник обвів поглядом обличчя офіцерів і відповів. Номер двадцять два. Гопкінс злегка скривився. Це моя кімната, сказав він. Взагалі-то вона доволі затишна і гарна. Підполковник кивнув. Знаю. Я, як правило, і сам спинявся у ній, коли перебував на авіабазі. Гопкінс посміхнувся. Ну, отже, все гаразд, сказав він. Ви ж не помічали нічого незвичайного у ній, хіба ні?
Не зовсім, заперечив підполковник і знову запалив свою люльку. Отже, там щось було? Загалом так. І це щось набагато сильніше за шотландський віскі. Хоча будь-що можна уявити у напівтемряві свічок, особливо коли тобі наговорять легенд про привидів. Гопкінс подався вперед у своєму кріслі. Отже, ви щось бачили? Мабуть, буде краще, якщо я викладу всю історію, сказав підполковник. Я розповім вам про те, що мені сказали минулого святвечора. До обіду ми запросили тоді сільського сквайра, і зовсім несподівано він запитав, хто поселений у кімнаті номер двадцять два. Зовсім так, як я це у вас запитав. Коли я йому відповів, він якось дивно на мене подивився. Настільки дивно, що довелося відійти з ним у бік і поцікавитися, у чому, власне, справа. Ад'ютант несподівано поворушив дрова у вогні. «Щось тут стає прохолодно», – сказав він, простягуючи до тепла долоні. «Вам не здається, панове?» «Продовжуйте, сер», – сказав Гопкінс, криво дивлячись на ад'ютанта, незадоволений, що той перервав оповідь. «Отож, що він вам там такого сказав?» Ну, здається, двоє останніх мешканців кімнати номер двадцять два були знайдені перед своїми дзеркалами із бритвами в руках та перетятими горлянками. Обоє вони один по одному займали цю кімнату якраз напередодні Різдва. Тому відтоді її почали тримати під замком. І так було, аж доки не прибула моя ескадрилья. Саме тоді кімнату <laughs> знову відкрили. Він видав легенький смішок. Я вирішив, що все це абсолютна нісенітниця, і так і сказав сквайру. А оскільки вечір тривав далі, то я зовсім забув про це. Наступного ранку було раннє чергування. Я встав близько шостої, було іще темно. Спальню освітлювало тільки мерехтіння свічок. Пес вив так само, як він виє тепер, але навіть тоді я іще не думав про ті дивні смерті, які сталися у цій кімнаті. Я почав голитися перед дзеркалом, розглядаючи своє відображення. І раптом я побачив дивне видіння, інакше це не назвеш. Я несподівано виявив, що дивлюся у дзеркало не на своє відображення, а на когось іншого.
Це був чоловік приблизно моєї статури, але обличчя його виглядало сумним. Як і я, він голився, тільки робив це старомодною блискучою бритвою. Рухи його повністю збігалися із моїми. Але от несподівано він завмер, а тоді повільно провів лезом по своєму горлу і з усмішкою дивлячись мені просто в очі. Мушу зізнатися, панове, це явище викликало у мене справжній шок. Я відступив від дзеркала і впустив свою бритву. Пустив тому, що абсолютно підсвідомо я повторив усі його рухи. Коли я знову поглянув туди, то побачив тільки власне відображення, щоправда, тепер воно було схожим за барвою на траву на узліссі, було дещо зеленкуватим. Можливо, то був один із найнеприємніших досвідів у моєму житті, хоча, можливо, це було і щось інше. Видіння, оптична ілюзія. Гопкінс пильно подивився на Адамса. Просто неймовірно, що ви не порізалися, сказав він несподівано серйозно. Підполковник кивнув. Вочевидь, цього не сталося, оскільки я використовую безпечну бритву, відповів він. А інакше і дійсно міг статися нещасний випадок. Особливо, якби я користувався якимось старомодним горлорізом. Таким, яким зараз користуюся я, промовив Гопкінс задумливо, ні до кого особливо не звертаючись. Хм, що ж, гадаю, після такої історії нам усім треба випити. Офіцери схвально зашуміли, і хтось почав розповідати іще історії про привидів. Підгадавши зручну мить, Гопкінс вислизнув із кімнати. Не було його декілька хвилин. Коли ж він повернувся, то виглядав радісним, потішеним і поглядав на всіх дещо звисока. У своїй звичайній манері він долучився до обговорення. Дещо пізніше група офіцерів розійшлася по своїх кімнатах, а підполковник та командир ескадрильї були останніми, хто збирався залишати їдальню.
Я сподіваюся, ви добре влаштувалися, сер, поцікавився командир, який поспішав до свого маленького котеджу по той бік дороги. Підполковник всміхнувся. Гадаю, так, відповів він і зробив знак пілотові, який чекав із його багажем. Скажіть, капітан авіації Гопкінс уже переніс свої речі із кімнати номер двадцять два? Пілот кивнув. Так, сер, сказав він. Кімната повністю у вашому розпорядженні. Гаразд. Отже, ви можете підняти мою валізу нагору. Підполковник обернувся до командира ескадрильї. Я впевнений, заради гарної кімнати не гріх трішки поклопотатися. Ви не згодні? Навряд чи можна відчувати себе щасливим, перебуваючи тут, та ще й поза межами своєї кімнати, до якої звик. Зрештою, Гопкінс зможе отримати її, коли я звідси поїду. Гарної тихої вам ночі, сер. Я сподіваюсь, розказана мною історія не завадить вашому спокійному сну. Моєму вона точно не завадить. І, продовжуючи щасливо посміхатися, підполковник рушив за своїм пілотом нагору широкими сходами до кімнати номер двадцять два. Джеймс Гедлі Чейз. Дзеркало у кімнаті двадцять два. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!